Це, в принципі, на фото було видно. Ось м'ятинка, вона витягується на крилі, бачите? Бо піскоструєм такий, що жах, і вже полірувати треба. Так, дивіться, я вже біля цього пасата. Потрібно цей скол заробити. У нас теж є декілька сколів. Навіть шпаклівочки є трішки. Не димить, не пихтить. Наша наступна покупка. Друзі, всім привіт, мої вітання. У цьому відео я вам покажу, який наступний автомобіль ми підібрали для клієнта. А саме це Volkswagen Passat B вісім. Розповім та покажу, які автомобілі ми взагалі оглядали. Додивіться це відео до кінця, тому що воно є дійсно цікавим. Не забудьте підтримати лайком, прокоментувати та підписатися на цей YouTube канал. Отож, перший варіант, який ми поїхали дивитися разом із клієнтом, це Volkswagen Passat B вісім, в кузові седан дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, два нуль дизельний двигун бітурбо, коробка роботизована D S G, заявлений пробіг сто сорок п'ять тисяч кілометрів і ціна автомобіля була вісімдесят п'ять тисяч п'ятсот злотих. Отож, друзі, дивимось, в якому стані був цей варіант. Добре.
Proszę na razie oglądać.
Ну,
Brudny jest, bo my nim jeździmy cały czas.
ну таке собі, так, зачухано. Зараз товщиноміром пройдемося. Там е, вм'ятинки на тій стороні, бачили?
Да, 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 бачу, ще заглушечка якась.
Так, заглушечка у нас, це, в принципі, на фото було видно. Це на гак, той, що вкручується. Якби це не є саме страшне. Ось м'ятинка, вона витягується, в принципі, але все ж таки то є неприємно. І ось на крилі, бачите? Раз, два, дві вм'ятинки є. На легкосплавних дисках. Це у нас що, вісімнадцятий йде чи що тут? Так, вісімнадцятий диски, літня гума.
W zeszłym roku kupiliśmy.
Ага.
A musimy zmienić, bo psa kupiliśmy. Jest brudny w sierści, dlatego.
Ну-ну. По псах, все в шерсті. Ось щось, бачите, якесь є? сто десять.
To nic nie było malowane nigdy.
Ага.
Można wszędzie mierzyć.
Так, lepiej, lepiej zmierzyć sobie.
Tak, oczywiście, oczywiście.
<laughs> Машина зачухана конкретно.
Też będzie Volkswagen, ale Touareg.
Туарек? О, то є добрий самохід.
Tak. No, ten też jest, ten jest wspaniały samochód. Ja nim jeżdżę, osiemdziesiąt procent przebiegu to mój.
Ага.
Także naprawdę mi serce pękło.
Ой, які вже фари, бачили?
А, ну, трошки запотівши, да.
Це взагалі вони по піскоструєнні такі, що жах, їх вже полірувати треба.
А це, це ледові, чи це ж галоген?
Це, це full L E D.
А, це ледові.
Full L E D, так.
Бо там є, <clears throat> бувають їздили цим з галогеном, звичайно.
Ви бачили, який? Ось забите все понизу.
Угу.
Побитий від камнів.
Типу, може казати про пробіг чи про.
Пробіг тут рідний, тому що я її вже пробивав, якби. Ось, бачите, теж вм'ятинка. Ось і вм'ятинка така.
Угу.
Звісно, машина дуже брудна, зараз ми мало що можемо оцінити її. Ну, проєми такі ось зачухані, це взагалі жах. Полірувати все потрібно.
Свої метри.
Можливо, вона щось коштує, але не тих грошей, що вони хочуть. А, бачили, як лобове ось лопнуло?
A, to yy, kamień uderzył, także to albo wymienimy jeszcze my na autokasko, albo obniżymy cenę.
Ага. Ага. А, каско є на самохід, так?
Jest, jest, tak.
Да.
No już nie, teraz to już nie.
Тут що хочеш.
Ні, ну багажник такий солідний.
Маєте на увазі, що великий?
З розмір, розмір, да.
Розмір так, но...
Ну.
Електричний якийсь.
А це страхування тут ще довго діє?
Е, в їх каско, я не знаю каско, чи буде на вас переходить.
Ага, тут
Скоріш за все, вам своє потрібно робити за такі гроші. Ну, вона вся, вона вся побита, ну да, вона вся в оригіналі, але толку з того. Не...
там можна посидіти.
Так, так, присядьте, як вам хоч чи буде зручно.
А можна присісти?
Може, пан Сьонч, спробувати? Так. Присядьте собі. Я коли приїхав із клієнтом, ми, звісно, були в шоці, як продавець може показувати автомобіль в такому стані для клієнта. На фото він виглядав взагалі як новий. Так, автомобіль є весь ціленький в рідній фарбі, але то не є показник, що це хороший автомобіль, тому що по ньому вистачало багато різних сколів, царапин, вм'ятин. Салон взагалі там був знищений, весь в мусорі, в шерсті, лобове вікно взагалі було тріснуте. Коротше, ви все самі бачили, нема що тут коментувати. Наступний варіант я поїхав дивитися самостійно. Volkswagen Passat B вісім в кузові седан дві тисячі сімнадцятого року випуску, один і вісім бензиновий двигун, роботизована коробка ді ес джі, заявленого пробігу щось там сто три тисячі кілометрів і ціна автомобіля вісімдесят п'ять тисяч злотих. Автомобіль продавав офіційний дилер Кротовський в місті Лодзь. Отож дивимось, в якому стані був цей варіант. Вже біля цього Passat. До речі, нам повезло, тому що він саме сьогодні заїхав на площадку. Оголошення було якби, але його на площадці ще не було. Це тільки що він ось переді мною заїхав. Ось так він виглядає. сімнадцятий рік, сто три пробігу, один і вісім бензинка на сто вісімдесят коней, а автоматична коробка, ціна вісімдесят п'ять тисяч злотих. Одразу що помітив, дивіться по капоті, ось потрібно цей скол заробити. Ось тут потрібно буде заробити. І ось є. І вони мені тільки що говорили, що було фарбоване крило якесь, ще два крила. Ну, зараз ми точно все самі перевіримо. Тут у нас теж є декілька сколів. Ну, стандартні болючі місця також. Ось є, це все потрібно буде позаробляти. Ось є скол. Да, сто чотири. Стоєчка сто двадцять.
сто дванадцять, сто три, сто
п'ятнадцять. сто п'ятдесят. Ось тут є підфарбування. двісті сімдесят сім, двісті вісімдесят один. Навіть шпаклівочки є трішки. Тобто це крило в нас робилося. І ось в цьому місці у нас є шпаклівка. вісімсот сорок, тисяча сто сорок.
Ось де в нас був зроблений перехід, тобто в сам проємчик нічого не зайшло. сімдесят сім. Ось є таке пошкодження тут. Поріг теж ціленький, не погнутий, не побитий. Маленька вм'ятинка є, майже її непомітно. До речі, добре, що автомобіль чистенький. Так, з цією дверкою порядок. Маленька-маленька царапинка є. До речі, це забереться поліровкою. Вікна рідні, водійські також рідні. сто п'ятнадцять, сто десять. Тут все добре з дверкою. Проємчику все добре, наклейка не приклеїлась, дверки не знімалися, не крутилися. Так, переднє крило сто один, сто вісім, сто двадцять п'ять.
сто п'ять, сто дев'ять, сто дев'ятнадцять. Ну, капот є рідний, тому що є сколи.
Є царапини, ось є така ще царапина. Бо якби цього всього не було, то відомо, що він був би фарбований. Легенько попіскоструєні фари, туманки, все є на місці. Решітки всі на місці. Бампер не побитий. сто одинадцять. Також ось є якісь такі нюансики. Ось по гумі є щось десь зачепили. Оригінальне. Ось вм'ятинка є. сімдесят сім. Все добре. Тут все добре. Дверка теж задня нібито не чіпалася. Вікно рідне і вікно рідне. сто двадцять, сто двадцять чотири. Ось пошкодження, яке є. чотирнадцять, сто тридцять п'ять, п'ять, сто сім, сто дванадцять. У нас теж буде в рідній фарбі, тому що бачу, її вистачає різних мелких царапин. Ось тут поверху. Тобто це все поліровкою забирається, глибоких тут взагалі нічого немає критичного. Тут все на місці. По герметику, бачите, нічого Ніде критичного немає. По оптиці, по бамперу все є присутнє на місці. Показую, як виглядає по салону. Ось, як завжди, у нас є такі побиття дрібненькі. Чотири склопідйомнички, електродзеркала, центральний замочок. По проємчику теж є легенькі підтертя по гумці, так все ціленьке. У нас комбіновані сидіння, шкіра плюс алькантара, електросидіння, датчик світла, датчик дощу, передні задні туманки, круїз. Ось як виглядають сидіння гарно. Автохолд, електроручник, Д С Г, система старт-стоп, підігрів передніх сидінь, двохзонна кліма, навігація, мультимедія, рідні шкіряне кермо, тому що ось є легенькі потертя, по ньому видно де-не-де. Там ми маємо AUX U S B. Стан педалів. Педалі завжди у ВАГ в гарному стані. По даху дивимось, теж не провисає, тут якийсь бруд є, як завжди. А так то ціленький, все є добре. Теж все ціленьке, все добре. Проємчик. Позаду водійське сидіння не розірване. Задній диван теж в гарному, адекватному стані. Підлокотничок, доступ в багажне відділення, все працює. Позаду все працює, дефлектори не зломані. Що у нас є? Запасочку вкрали. Домкрат є, ключ є, але запасочку не знаю, можливо дадуть, а можливо і не буде. Тут все добре. Сервісна книга. Пізніше будемо ознайомлюватись із документами. Теж проємчик, мінімальне затертя. Тут у нас є бруд, все потрібно це буде почистити, критично взагалі нічого немає. Сидіння теж в ідеальному стані, можна сказати, і тут ніде немає ніяких царапин. Автомобіль у нас на легкосплавних оригінальних дисках сімнадцятого розміру. Ну і, як завжди, проблема по дисках. Бордюрки такі є. Під капотом що у нас один вісім T S I. Фари не перепаювались, фара рідня сімнадцятий рік. По крилу ніяких зауважень немає, так само по капоту теж не крутився. По передку теж немає ніяких зауважень. Тут теж з фарою все чудово, фара рідня. Нічого не крутилося. Чистенька.
Трішки є емульсії, це як бензин, можливо, десь їздили останнім часом на короткі дистанції. Двигун не вимитий, і це чудово, все сухенько. Ось у нас біля заливної горловини тільки є запотівання. Як запотівання там заливали, напевно, оливу і порозливали її. Також понизу немає ніяких ніде плям та нічого подібного. Так, дивіться, двигун працює гарно, завівся гарно. Не димить, не пихтить, ціпка не чути. Рівненько працює і, і дуже гарно працює. Нема ніяких вібрацій, ні шуму і нічого подібного. Тихенько, гарненько працює. Дивіться, це по коробочці сцеплення один, адаптація сто дванадцять вісімсот тридцять є. Трішки розбіжність так і має бути. Ось по лямбді все працює. Пробіг сто дванадцять тисяч вісімсот тридцять сім. В цілому автомобіль виглядав досить круто. Те, що там були якісь підфарбування, навіть було там трішки шпаклівочки, то геть клієнта ніяк не лякало. Салон виглядав гарно, під капотом взагалі без зауважень. По зауваженням було те, невідомо чому скидувались там помилки декілька кілометрів тому. І найгірше те, що офіційний дилер потребував кошти за автомобіль тільки через банк, а клієнту це не підходило, тому що клієнт хотів купити автомобіль за готівку. Тому цей варіант ми теж відкинули. Клієнт також розглядав такий автомобіль, як Honda Civic, тому наступний у нас на огляді був саме Honda Civic дві тисячі вісімнадцятого року випуску, п'ятидверний хетчбек білого кольору, один і п'ять турбований бензин, коробка варіатор і заявлений пробіг був сто дванадцять тисяч кілометрів. Продавець хотів за цей автомобіль вісімдесят дві тисячі дев'ятсот злотих. Зізвонився я із продавцем, і продавець повідомив, що по підфарбуванням є тільки передній бампер там від сколів, все решта є ціле в оригіналі. Тому сказав, можна приїхати, перевірити, немає ніякої заборони. Всю цю інформацію передав для клієнта, і клієнт говорить: їдемо разом, якщо все дійсно є, як там говорить продавець, тоді він одразу був готовий його купувати. Поїхали ми разом, і чесно, то був жах. Е, одразу говорю так коротко вам, що було в автомобілі фарбоване. Ліве, за-, заднє ліве крило, обоє дверок, переднє ліве крило, вся ліва сторона була зі шпаклею, билося там плюс-мінус шістсот мікронів.
Капот був фарбований, скоріше всього, він навіть був замінений. Праве крило було теж фарбоване. З оригіналу, що було, це дах, праві дверки, праве заднє крило і кришка багажнику. Все. Лобовуха там також замінена і, наскільки пам'ятаю, хіба водійське вікно також було замінене. Весь двигун був залятий оливою на сто дванадцять тисяч кілометрів. Просто жах. І коли я запитав продавця, чи він взагалі знає про це, щось, що ми тут даремно приїхали, це зараз бачимо, він говорить, я цього не знаю, я його взяв в Бельгії, такий він зараз є. Було видно одразу по продавцю, що він бреше, тому що коли я достав товщиномір, він зробив вигляд, що до його хтось дзвонить, і він пішов нібито десь там за угол взагалі розмовляти по телефону. Коротше, що тут говорити, нема про що говорити, сіли із клієнтом і поїхали далі. Одразу після цієї Хонди ми поїхали в місто Лодзь на площадочку дивитися наступний варіант Volkswagen Passat B вісім в кузові седан дві тисячі вісімнадцятого року випуску, два нуль дизельний двигун, сто сорок шість тисяч заявленого пробігу, роботизована коробка ді ес джі, ціна автомобіля вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Автомобіль був в класному стані, дійсно весь ціленький в оригіналі, там мінімальні якісь сколи були. Що з нюансів ми знайшли, це задні фонарі, вони були вже потріскані, вони були там вже в скорому часі під заміну. І дійсно за цей автомобіль хотіли вони вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Ну, як би так сказати, подумали з клієнтом, що це є трішки багато. Так, автомобіль в технічно взагалі суперовому стані був, їхав приємно, взагалі без нарікань. Но все ж таки вирішили ще щось подивитися із дешевшого і порівняти стан. І одразу в той же день ми поїхали дивитися наступний Volkswagen Passat B вісім в седані дві тисячі вісімнадцятого року випуску, два літра дизель на сто п'ятдесят коней, роботизована коробка ді ес джі, заявлений пробіг сто двадцять одна тисяча кілометрів і ціна автомобіля вісімдесят чотири тисячі дев'ятсот злотих на старт. І, звісно, ми його придбали, тому ось дивіться, в якому стані був цей Volkswagen Passat.
І ось, друзі, сьогоднішня наша наступна покупка. Volkswagen Passat B вісім в кузові седан дві тисячі вісімнадцятого року випуску, під капотом двохлітровий дизельний двигун на сто п'ятдесят коней. Коробка автоматична D S G D Q триста вісімдесят один. Пробіг автомобіля сто двадцять одна тисяча кілометрів. І ось так він виглядає. На легкосплавних оригінальних сімнадцяти дисках. До речі, майже нова літня гума Goodyear. Оптика Full L E D, передні партроніки, туманочки, решітка R-Line. Зараз вам покажу детальніше в салоні, як виглядає автомобіль. Позаду присутні партроніки. На жаль, камери заднього виду немає. Два оригінальні ключа до автомобіля. Заглянемо до салону. На світленький салон. Сидіння шкіра плюс алькантара. Дуже гарного виконання. Так, що ми маємо? Чотири склопідйомнички, електродзеркала, підігрівання, регулювання, складання. Звідси відкривається кришка багажника, центральний замочок. Ось оцінюйте стан салону. Проємчик не забитий, не зачуханий. Маємо передні, задні туманки, датчик світла, адаптивний круїз, шкіряний підлокотничок, розетка на дванадцять вольт, автохолд, електричний ручник, система старт-стоп, підігрів керма, трьохзонна кліма ще позаду. У нас великий дисплей, віртуальна панель приладів, шкіряне мультикермо, центральне дзеркало з автозатемненням, також бічне водія також з автозатемненням, сонцезахисні шторки із підсвіточкою L E D. Ну, ось і так виглядає стан салону. Накладочки на педалях оригінальні. Автомобіль по салону збережений дуже і дуже гарно.
Тут ми маємо також підлокотничок і швидкий доступ в багажний відділ. Ось тут у нас третя зона клімату. Дах також світленький, чистенький, все є добре. Одразу заглянемо до багажничка. Повен порядок. Запасне колесо, домкрат, ключ, гак, все є присутнє на місці. Так, друзі, автомобіль був викуплений у лізинговій компанії. Є повністю вся історія автомобіля від новості до пробігу сто двадцять одна тисяча кілометрів. Ми все перевірили, що, де, коли в автомобіля робилося. Отож, автомобіль був пошкоджений, було тріснуте лобове скло, його замінили ось дві тисячі двадцять третій рік. І ось у нас тут було притертя, тобто робилося це крило. Все, все решта є в оригіналі. Ось такі пошкодження. На сто двадцять тисяч був зроблений дуже великий сервіс. Замінено масла фільтра в двигуні, мастило було замінено в Д С Г. І там ще не пам'ятаю, щось по гальмівній, по гальмівній системі було обслужено. Тобто на сто двадцять тисяч був великий сервіс. Зараз сто двадцять одна тисяча двісті шість кілометрів. Присядемо до салону, заведемо автомобіль. Автомобіль гарно, м'якенько заводиться. Віртуальна панель приладів, великий дисплей. Навігація є перепрошита, все працює. О, автомобіль просить палива. Ось, друзі, також навігацію можна виводити сюди і також працює ось тут. Покажу вам швиденько під капотом, як все виглядає. До речі, оптика у нас є рідня, вісімнадцятий рік. І це також є вісімнадцятий рік. Нічого не паяне, взагалі нічого не кручене. Під капотом взагалі нічого не крутилося. Двигун є повністю сухенький, він не митий, як ви вже помітили, охолоджуюча рідина в рівні. Підключили комп'ютер, турбінка працює гарно, форсунки працюють ідеально, ніякої розбіжності там великої немає. Ну і сам двигун ресурсний, гарний та надійний.
Ну ось такий наступний автомобіль ми підібрали для клієнта за вісімдесят чотири тисячі злотих. Продавець не став торгуватися багато, він нам вступив тільки двісті євро. Так, по кузову в автомобілі є підфарбування, це підфарбування заднього, заднього правого крила, точніше арочки. Нам продавець одразу показав фото, як вона була притерта, яке там було пошкодження. Критично взагалі там нічого не було, але прийшлося там трішки шпаклівочкою вирівняти саму арочку. Е, Клієнт сказав, що взагалі його таке не турбує, тому він погодився брати цей автомобіль. Все решта було в оригіналі, а також лобове вікно так замінювалось по гарантії, стан салону виглядав ідеально. Ну, в принципі, ви, ви все самі бачили, двигун працює гарненько, їде автомобіль приємно, з документами порядок. І, до речі, автомобіль вже був обслужений, і клієнту залишається тільки насолоджуватися їздою. Тому, друзі, ось ще такий один автомобіль ми підібрали для клієнта. Не забудьте, друзі, натиснути лайк, прокоментувати, підписатися на цей YouTube канал. По питаннях автопідбору мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Всім всього найкращого, до побачення!